В селі Микуличин на продаж у нас є діляночка сорок чотири сотини. Дуже гарна і цікава. Показую вам. З діляночки у нас відкривається ось такий класний краєвид. Там у нас гора Хом'як, зараз заховалася за хмарками. І ось така цікава панорама на все село Микуличин. Правильна форма діляночки, така квадратна. В цій стороні і під верхом діляночка межує з лісом. На ділянці в нас є будинок, в якому заведена електроенергія п'ять кіловат одна фаза. Гарний доїзд до діляночки. Від центральної дороги десь приблизно два з половиною кілометра. Десь півтора кілометра йдете асфальтом і кілометр дорогою, підсипаною щебенем. Дуже гарний такий варіант. Ліс. Дуже, дуже, дуже цікаво. Так що, якщо вас зацікавило, номерочок під відео, телефонуєте і купуєте дуже гарну діляночку.